Що таке сімейний затишок? Сидить чоловік собі біля планшета тихенько, з навушником у вусі і дивиться свої дебати. А затишно, знаєте, від чого? Від того, що він просто собі сидить ось там і щось слухає, щоб мені не заважати, бо він знає, що я не дуже полюбляю ті політичні дебати, хоч сама також їх слухаю, але я менше слухаю, ніж це робить чоловік. А він дуже уважно це все дебати різних політиків, він це все вивчає. І я хочу сказати, що ж таке сімейний затишок. Сімейний затишок може бути навіть тоді, коли ми мовчимо. Я почала відео знімати, <laughs> чоловік таки відреагував, подивився в мій бік. Але насправді він мені багато уваги приділяє. Просто я ж вам говорила, що ми живемо в готелі, у нас номер одна кімната, але ми за цей рік, що живемо в готелі, навчилися жити так, що не заважаємо один одному. У чоловіка свої інтереси, в мене свої інтереси. Взагалі ми з ним такий плюс і мінус. І навіть може затишно бути від ось такого мовчання, коли кожен зайнятий собою. Я читаю книжку, чоловік дивиться. Ну, я зараз взяла телефон <laughs> для того, щоб зняти чоловіка, як він зосередився на тих новинах і дебатах. А затишно-затишно від цього. Гарна картина.